Показники на місці. Минула година, як розпалили. Показники температури, в принципі, задовільні, в нормі, не падають. Трохи почало сутеніть на вулиці. Полум'я ледве видно. Що у нас відбувається тут? 2 години роботи котла, на вулиці вже темно. Показники в нормі, трохи навіть пішли вище. Ледь там світиться. Ну, якщо заглянути всередину. Більше половини вигоріло за 2 години. І це була береза, два поліна дуба.